Росія виводить частину військ з України у відповідь на наступ українських військ на Курську область. Про це пише The Wall Street Journal з посиланням на джерела серед американських чиновників. Зазначається, що ці дії свідчать про те, що рейд ЗСУ в Курську область спровокував вимушене перегрупування сил Росії. Співрозмовники видання зазначили, що США все ще намагаються визначити значення цього кроку Росії і не уточнили, скільки військ перекидає Росія з українського фронту в Курськ. Ця оцінка підтверджує заяви українських чиновників про те, що раптова операція в Курській області відвернула російські війська від України. Операція ЗСУ в Курській області показала, що російських червоних ліній не існує. Таку думку висловив генерал-лейтенант Бен Ходжес, колишній командувач сухопутними військами США в Європі. Це спростовує страх, що Путін піде на ескалацію, використає ядерну зброю. Найгірше, що він зробив, це обстріляв ракетами черговий супермаркет в Україні. Ми стримували себе занадто довго, підкреслив він в інтерв'ю Deutsche Welle. На уточнювальне запитання, чи говорить він про те, що горизвісних червоних ліній більше немає, Ходжес відповів: «Я безумовно сподіваюся, що немає».
I certainly hope not. Ukrainians are teaching us that the drones do not help you see through all of the fog of war. And there are, of course, there are reports that Gerasimov and the Russian general staff ignored intelligence indicators that Ukraine was about to attack. Ukraine has no interest in conquering Russian territory, but this will help force the Russians to recalculate what they're doing. This is the time for German government, for the Bundestag, to be calm and cool and recognize that this is Ukraine defending itself against Russia's attack. I mean, this is classical military doctrine at work, trying to get the momentum, create dilemmas for the enemy, relieve pressure from other places.
А тим часом Російська Федерація оголосила евакуацію з Глушкова у Курській області. Селище розташоване за 7 кілометрів від кордону з Україною та 20 кілометрів від частини території РФ, де за останніми даними перебувають Збройні сили України. А Індія закликає своїх громадян виїжджати з Курської, Білгородської та Брянської областей. Дипломатичне відомство Індії в Москві оприлюднило на сайті відповідні рекомендації для своїх громадян. З огляду на останні безпекові інциденти у Брянському, Білгородському, Курському регіонах громадянам Індії рекомендується вжити необхідних запобіжних заходів і тимчасово переселитися за межі цих областей. Йдеться у повідомленні.